Потужний гайкокрут з безщітковим двигуном за доступною ціною та 3 роками гарантії. Відкрутить найіржавіші болти та переживе не одне падіння. Цього разу на огляді маємо гайкокрут від Pro-Craft, модель PWA36. За традицією подивимось на комплектацію, характеристики, зовнішні особливості, а також добряче познущаємось над ним. Тому, якщо ви плануєте перезути свою ластівку на літню гуму або шукаєте хороший інструмент для роботи, не перемикайтесь. Підтримайте наш канал лайком та підпискою. Мене звати Сергій, ви дивитесь Інструмент Центр. Поїхали! На початку відео бачу сенс розглянути принцип роботи ударного гайкокрута як такого. На цьому каналі я нерідко копаю вглиб конструкції інструменту, тож чому б не зробити це ще раз? Тим паче ми будемо розбирати сьогоднішній екземпляр, тому ця інформація стане для вас корисною. Почнемо з його складових. Тут ми маємо двигун, який генерує обертання, редуктор, що передає обертання з двигуна до ударного механізму, та, власне, сам ударний механізм. З двигуном та редуктором все зрозуміло. Особливо з двигуном, якщо ви дивились попереднє відео про безщіткові КШМ Pro-Craft. Там я детально розповів про принцип роботи безщіткового та щіткового двигуна. Тож нас цікавить саме ударний механізм. А от вже ударний механізм теж має три компоненти: пружина, що генерує натяг, ударник або ж молоточок, і наковадло, по якому б'є молоток. Воно вже з'єднано безпосередньо з патроном, тобто посадковим квадратом. Коли ви відкручуєте гайку, що не є закипілою чи сильно затягнутою, вона відкручується легко. Молоток знаходиться у постійному зацепі з наковадлом, тому обертальний момент передається на кріплення напряму від редуктора з мотором. При цьому, коли ви починаєте відкручувати кріплення, що заіржавіло або перетягнуте, і двигуну не вистачає власного крутного моменту для її відкручування, в хід іде ударний механізм. Закипіле кріплення гальмує патрон з наковадлом. При цьому молоток продовжує обертання. За рахунок прикріпленої до нього пружини перескакує через наковадло і б'є по ньому. Такий тип удару в інструментах називається тангенційним, оскільки напрямок удару співпадає з напрямком обертання. На закручування важкого кріплення інструмент працює так само. Чим більші оберти двигуна і розміри ударних компонентів, наковадла та молотка, тим більше буде крутний момент інструменту. Так само працює і ударний гвинтоверт. У нього ідентична конструкція, відрізняється лише патрон. Замість квадрату посадкове місце хекс 1/4. Такий принцип обертання дозволяє відкручувати та закручувати важке кріплення за допомогою інерції ударного механізму, а не крутного моменту двигуна. Тому це сильно полегшує роботу. Ударний гвинтоверт не буде викручувати вам руки при роботі з глухарями або турбогвинтами, на відміну від потужного шурупокрута. Працювати можна буквально двома пальцями. І важливо не плутати той самий ударний гвинтоверт з ударним дрилом шурупокрутом. У гвинтоверта, як ми вже проговорювали, генерується тангенційний удар за напрямком обертання. Ударний шурупокрут б'є прямо у напрямку осі обертання, майже як перфоратор, хоч конструктивно вони відрізняються.
Принцип роботи оглянули, тому тепер давайте перейдемо до основної теми відео. Загалом Pro-Craft має на даний момент три акумуляторних гайкокрута у своїй лінійці. Це компактні PWA18 та IW550A Industrial на 550 Ньютон. Середина між ними PWA36 з крутним моментом 850 Нм та здоровань PWA86 на 1600 Нм максимального моменту. Усі вони, окрім Industrial, будуть фігурувати у цьому відео. Та з-поміж них ми обрали PWA36, оскільки він є оптимальною пропозицією з точки зору ціна-потужність. Порівняно зі старшою моделлю на 1600 Нм він значно доступніший по ціні. А у порівнянні з молодшою PWA18 він має чималий запас крутного моменту. Крім того, він єдиний у лінійці має варіанти комплектації як тушкою, тобто без акумулятора та зарядного пристрою, так і комплектом. Усі ці переваги роблять його універсальним рішенням як для побутового користувача, так і для майстра на СТО або на шиномонтажці. Тож давайте оглянемо сьогоднішню модель детальніше і почнемо з комплектації. Її, як вже було озвучено, є два варіанти. У варіанті тушкою інструмент поставляється у картонній коробці, до комплектації входить гарантійний талон та інструкція з експлуатації. Цей варіант зекономить ваші кошти, якщо ви вже маєте акумулятор та зарядний пристрій Pro-Craft або ж Makita, оскільки акумулятори у них взаємосумісні. А чому так, можете дізнатись в одному з наших попередніх відео про акумуляторні перфоратори Pro-Craft. Якщо ж ви обираєте повний комплект, то отримаєте кейс, акумулятор на 4 Ах з індикатором заряду та зарядний пристрій. Вихідний струм зарядного пристрою складає 2,4 А. Час на заряджання буде орієнтовно 1,5 години. На звороті зарядного пристрою є отвори для кріплення його на стіні, та навіть розмітка з відстанню між ними. Окремо акцентую увагу на кейсі. Пластик товстий, кейс має металеві петлі, що вочевидь додає йому надійності, а також місця під торцеві головки на 27, 25, 23 та 21 мм. Єдине, до чого маю зауваження, це суцільно лита петля. Я б замінив її на металеву чи хоча б пластикову. Також, хоч гайковерт має у комплекті один акумулятор, та все ж в кейсі є місце і під запасний, тож можна буде ще один додати. У комплекті матимете скобу для підвішування на ремінь та приємну дрібницю – ковпачок для посадкового квадрату, який буде захищати його в першу чергу від вологи та ржавіння. Ну і звичайно додається інструкція з експлуатації та гарантійний талон. Після комплектації оглянемо характеристики. Головна цифра, максимальний крутний момент, складає 850 Нм. Розмір посадкового квадрату 1/2 дюйма, що є найпоширенішим розміром. Максимальна частота обертів до 2000 обертів на хвилину. При умові, що гайкокрут має три положення регулювання обертів, точна кількість обертів заявлена тільки для максимального. Але виходячи зі свого досвіду, можу сказати, що для першого режиму це буде орієнтовно до 1000 обертів на хвилину, а для другого до 1500 обертів на хвилину. Частота ударів становить до 2000 ударів на хвилину. Тип двигуна безщітковий, напруга 18 вольт номінальної або 20 вольт максимальної. Вага 1,8 кг без акумулятора та 2,4 кг з акумуляторною батареєю.
Тепер перейдемо до зовнішніх особливостей. Гайковерт має приємний дизайн, корпус виготовлений з ударостійкого АБС пластику, а ручка повністю прогумована якісною фактурною гумою та добре сидить у руці. Корпус ударного механізму виготовлений з магнієвого сплаву та додатково захищений пластиковою вставкою. Хід кнопок пуску та реверс-форвард доволі м'який. Над кнопкою пуску знаходиться яскравий світлодіод для підсвітки робочої зони. Він буде горіти ще декілька секунд після того, як ви перестали ним користуватись. Над посадковим місцем акумулятора знаходиться місце для кріплення підвісного гаку. Там же знаходиться панель перемикання режимів роботи. Увімкнувши форвард, ви можете перемикати нею швидкість обертання, а перемкнувшись на реверс, ви можете вімкнути режим на зрив. Позаду посадкового маємо петлю для того, аби інструмент можна було зафіксувати на зап'ясті. Загалом якість збірки та ергономіка формують гарне враження про цей гайковерт. Після теоретичної частини ми можемо перейти до тестування. Цим гайковертом ми крутили колеса на легковому автомобілі і не тільки, а також спробували його зламати. Та передусім я вирішив, що не знайдеться кращого способу перевірити інструмент, ніж віддати його до рук професіонала. Для перевірки його у робочих умовах ми звернулись до нашого доброго товариша, який працює на СТО. Запропонували йому день покористуватись даним інструментом та дати відгук про нього. Сам майстер на постійній основі користується гайковертом DeWalt. 24 лютого о 10 ранку я віддав інструмент і на наступний день у той же самий час забрав. Ось який відгук я отримав.
Ну, дивіться, був DeWalt, був Milwaukee, ну нічим не поступається по потужності. Тобто свою роботу він нормально виконує. Тут треба зазвичай дивитися, як він за півроку себе поведе, блін. Бо із DeWalt були проблеми, із Milwaukee, блін. Але от на перший погляд за свої гроші дуже хороший. Це навіть відчувається по вазі, бо видно, що ударний механізм поклали трохи металу. Подобається тим, що дуже компактний, зручно залазити і під капотку покрутити, і в ходовку, де не той доступ, де можна добратися з великим гайковертом. Так взагалі добре підійде для гаражного сервісу, для початківців у цій справі. Тобто рекомендую.
Хотілося б отримати відгук у активний сезон шиномонтажа, коли проводиться зміна з зимової на літню резину, бо цього разу не вдалося навіть повністю розрядити акумулятор. Але тим не менш, таке порівняння з відомими брендами звучить переконуюче. Тепер перейдемо вже до наших тестів. Я вирішив протестувати швидкість зриву гвинтів на легковому автомобілі. Піддослідним виступав Peugeot Partner. Гайки на його колесах досить добре заржавіли, тому задача була непростою. Але ми все-таки спробували. І зірвати гайку у нас вийшло за 4 секунди. Тоді ми вирішили порівняти його з молодшою моделлю PWA18 з крутним моментом 550 Нм.
Крутив я ним порядка 30 секунд, і йому зірвати гайку не вдалося. Тоді ми вирішили спробувати гайкокрут DeWalt DCF 922, а раптом 906 американських ньютон-метрів впораються із завданням. Він хоч і має менший крутний момент, та все-таки є інструментом професійного класу, тому його участь є обґрунтованою. При цьому навіть він з такими закислими болтами не впорався, йому вони теж не піддались. Справедливості заради, колеса на автомобілях просто не варто доводити до такого стану. Справедливості заради, колеса на легковому автомобілі просто не варто доводити до такого стану. Якби вони мали кращий вигляд, я впевнений, що всі моделі чудово впоралися. Саме для таких випадків на шиномонтажках мають або потужні акумуляторні гайковерти, або ж пневматичні. Але тестували ми саме 36-й, і йому це вдалося, та легковими автомобілями ми не обійшлись. У нас була можливість пригнати до магазину фуру. І ми пригнали, бо чому ні? Тестувати ми вирішили аналогічно, але вже від меншого до більшого. Почали, звичайно ж, з PWA 36, і йому, очевидно, таке завдання виконати не вдалося. Після цього я взяв до рук потужнішу модельку PWA82 на цілих 1600 ньютон крутного моменту. І він, на мій подив, теж не впорався з даним завданням, маючи при цьому за вказаними характеристиками достатній крутний момент. І тоді я перейшов до важкої артилерії, використавши DeWalt DCF 961, який має 1626 Нм максимального моменту. Та при цьому на зрив кріплення він має окремий режим, у якому може розвивати до 2372 Нм крутного. І вже цьому гайка піддалась. Впорався він з роботою за 12 секунд. Підсумовуючи тести, можу сказати, що модель PWA 36 чудово підійде для автомобільної майстерні. Робота з шиномонтажем, ходова та мотори, як вже згадувалось. Колеса відкручує легко, в руці лежить добре, вага дозволяє підлізти у важкодоступні місця. Тепер перейдемо до наших улюблених краш-тестів. Тут вже за класикою: пісок, вода, падіння. Тож почнемо з піску. Тепер перейдемо до вже звичного нам тесту з піском. Засипемо його повністю піском, подивимося, як він це переживе. Отакий він має у нас вигляд, і давайте його запустимо. Я вже тут напрямки обертання не можу перемкнути. Забився. Все по класиці, заїла кнопка. Так само, як це було з шурупокрутом Pro-Craft, кнопка намертво стала. До речі, присутній захист від дурня, так званий. Це коли у нас вимкнутий інструмент, ми вставляємо акумулятор, а він не запускається. Я ще хотів після того, як засиплю в нього пісок, спробувати дати йому навантаження, але тут, як бачите, сенсу щось робити вже немає. Після того, як я засипав гайкокрут піском, у нього, як ми це вже бачили у історії з шурупокрутом PA18 Pro, заїла кнопка пуску. Тож я спробував помити його у воді. А тепер давайте спробуємо відмити пісок водою. Може, вийде?
Кнопка вже наче ходить. І режими перемикаються. Як бачите, все працює. І так, він був у нас повністю забитий піском. Пісок я засипав добряче сюди вентиляційні отвори. Він у нас добре промитий водою після цього всього. Кнопка вже працює нормально. Але гайкокрут вже не працює. Ні. Оновлення. У нас поламався не гайкокрут, у нас замкнув акумулятор через вологу. Тому акумулятор я поміняв, і тепер він у нас працює. Але кнопка все одно заїдає. Ну, зараз вже відходить. Давайте невеличке навантаження йому дамо. Ну, це, очевидно, наслідки заїдаючої кнопки. Все-таки не акумулятор. Може почекати, хай ще трохи просохне. Тепер він просох і знову працює. І кнопка так само заїдає. Сам по собі вмикається. Ну, давайте спробуємо ще раз ним закрутити. Ну, працювати ним навряд чи вже буде комфортно. І знову він у нас не працює. А тепер давайте спробуємо доламати його. Будемо кидати спочатку з висоти метру, а потім з висоти витягнутої руки. Цей тест є особливо актуальним для автомайстерні, оскільки машини часто ремонтують на підйомниках. А тепер ми перевіримо гайкокрут, кинувши його з висоти спочатку 1 метра, а потім з висоти витягнутої руки, як ми це вже неодноразово робили з технікою Pro-Craft. Тож, перший тест. Ну, як бачимо, гайкокрут у нас працює. Ну, майже після минулого тесту. Але є очевидні сліди ушкоджень. Це у нас зверху подряпини, ось тут. І знизу на ось цьому крюку, який у нас кріпиться до пояса. Тепер з висоти витягнутої руки. Абсолютно те саме. А тепер уже не працює. Як ви самі бачили, зовні ушкодження мінімальні і корпус чудово переніс падіння. При цьому після усіх тестів він повністю перестав вмикатись, тому пропоную розібрати його. Розібравши його, ми більше дізнаємось про якість внутрішніх компонентів, а також вірогідно знайдемо причину поломки. Тепер давайте його розберемо, подивимось, що з ним сталося, і в цілому поглянемо на його збірку.
Ось такий вигляд зсередини має корпус ударного механізму. Бачимо, що досить товстий метал, в цілому якісно зроблений. Ось це у нас так званий молоточок, про який я розповідав. І тут ми можемо бачити просто велетенську кількість змазки. Ось це у нас редуктор планетарного типу, теж повністю весь у змазці. Ось такий вигляд має молоточок і пружинний механізм. Ось такий вигляд має ротор. Він у нас одразу зафіксований на задній кришці. Сам ротор з обох сторін зафіксований підшипниками. Ось так виглядає корпус редуктора з іншої сторони. Теж досить товстий, якісний метал. І ось так виглядає гайкокрут в розборі. Тут уже за класикою бачимо повністю залиту епоксидною смолою електроніку. А корпус самої електроніки у нас алюмінієвий, і по факту він відіграє роль певного радіатора. Усі кабелі у нас повністю у термоусадках. Контакти з електронікою також на термоусадці. Ось такий вигляд має кнопка. Вона у нас досі волога, мабуть, що кнопка сама по собі у нас замкнула. Ну а це у нас уже статор безщіткового двигуна зблизька. До речі, ось ці силові провода, які живлять сам статор, вони у нас теж повністю в термоусадках аж до самих контактів. А контакти повністю залиті, не знаю, чи це термоклей, чи це теж якась епоксидна смола. Також відмічу те, що контакти кнопки на електроніці теж у нас повністю залиті. Такого, якщо ви пам'ятаєте, не було на шурупокруті PA18 Pro, який ми розбирали, там кнопка повністю відключалась, а тут вона залита. Також хочу звернути вашу увагу на корпус. Як я вже казав, він зроблений з ударостійкого АБС пластику. Він сам по собі доволі міцний, дуже туго піддається деформації, тому, власне, і витримує такі удари. Отож, найімовірніше, причиною поломки стало окислення кнопки через вологу. Виробнику варто допрацювати цей момент. При цьому сама по собі збірка радує. Термоусадки на кабелях, захист епоксидною смолою, радіатор на посадковому для акумулятора, велика кількість ребер жорсткості всередині корпуса. Усі ці компоненти забезпечать тривалий ресурс експлуатації, за умови, якщо ви не будете топити його у воді. Також я вирішив розібрати акумулятор, який йде в комплекті до гайковерту. Про це нас неодноразово просили у коментарях, тож якщо маєте ще якісь пропозиції, обов'язково пишіть. Це був акумулятор не конкретно цього екземпляру, я витягнув його з іншого комплекту, тому власне він такий чистий. Але це вже не суттєво. Давайте подивимось на те, як зібраний акумулятор. І що ми тут можемо бачити? Банки самі зафіксовані на пластиковий каркас, додаткових якихось елементів захисту, наприклад, знизу, як це було в Aspire, ми не бачимо. Тут у нас всередину батареї заходять якісь Провода, скоріш за все, це може бути термореле. Контакти цих кабелів, як і контакти, до речі, самого індикатора, повністю залиті. І що мені подобається тут, це плата. У багатьох таких побутових брендів часто зустрічається ситуація, коли плата мінімально укомплектована якимись елементами, просто по факту сам текстоліт і контакти. А тут ми бачимо цілу купу SND деталей, якийсь чіп, мікросхема, що загалом викликає довіру. Баночки у нас від виробника SunPower. Ви все бачили на власні очі, тож давайте перейдемо до висновків. Узагальнюючи, маємо наступне. Гайкокрут добре себе проявив у руках професійного майстра. Зірвав іржаві болти з колеса автомобіля, а корпус вдало пережив падіння. При цьому він не витримав краш-тестів піском та водою. З цього можна зробити такі висновки. Гайковерт чудово підійде для домашньої майстерні. Якщо у вас є автомобіль, це дозволить вам власноруч проводити чималу кількість ремонтних робіт. Також можна рекомендувати його для автомайстерень, що тільки почали свою діяльність та активно розвиваються. Інструмент виконає чималу кількість завдань, при цьому ви зможете зекономити кошти на початку вашої діяльності. Для професійних майстрів, що вже мають чималий досвід, він також може стати у нагоді. Ну і не варто забувати про будівництво. Вдома чи в руках професіонала цей гайкокрут зможе бути використаним для монтажу металоконструкцій, монтажу воріт та огорож або для фасадних робіт. Якщо дана модель вас зацікавила, раджу звернутися до наших фахівців за номером, що зараз бачите на екрані. Ви зможете отримати додаткову консультацію з питань, що вас цікавлять. А щоб поглянути більший асортимент гайкокрутів і не тільки, рекомендую перейти у наш онлайн-магазин за посиланням у підказках або у описі до відео. На вас чекає гарантована знижка 5% на перше замовлення у магазині, а також постійні знижки за нашою вигідною програмою лояльності. У випадку, якщо знаходитесь неподалік від Обухова у Київській області, можете завітати у наші фізичні магазини за адресами вулиця Піщана 1Б та Київська 113/6. Вип'ємо кави, поспілкуємось та проведемо чудову консультацію. Слідкуйте за нами у соцмережах, підпишіться на канал та не забудьте написати власну думку у коментарях. Мене звати Сергій, ви дивились канал Інструмент Центр. До зустрічі!